Привіт! Робимо з вами Reels. І головне правило блогера – витрати камеру. Тож не забуваємо витирати нашу основну камеру для того, щоб у нас наш телефон показував з вами саму красиву картинку, яку тільки можна. Так, далі, що таке Reels? Reels – це коротеньке відео,
яке частіше всього вам показують в Інстаграм, воно збирає саме більшу кількість уваги, переглядів, і воно, звісно, є основним.
Зараз просування. Як ми робимо Reels? Саме швидкий варіант Reels зробити, просто ми заходимо на нашу картинку Reels. Якщо ви робите це вперше, вам потрібно натиснути або зайти до мене. І ось тут є кнопочка Reels, ви так свайпаєте, натискаєте на Reels і далі на ось цю камеру, і ви потрапляєте безпосередньо до самого Reels. Привітики. Далі ми натискаємо кнопочку плюс, ми вже з вами підготували картинки, які в нас мають бути з вами правильно розміщені. Наш клієнт з вами має бути посередині кадру, щоб у нього зверху і збоку залишалося місце. Довжина нашого відео має бути від 2 секунд, тому що іначе ваш клієнт не встигне роздивитися, що ви там йому хотіли показати. І варіант, як ми з вами можемо робити Reels, просто обираємо фоточку або відео, краще відео до. І відео бажано робити такі, щоб клієнт наш рухався, і ми рухалися разом з клієнтом, щоб у нас за кадром не було нічого там, ніяких кастрюль грязних, <laughs> якихось розкиданих речей, які будуть заважати нашому клієнту дивитися на саму картинку. Додали з вами відео, і в нас тут є повзуночок, на якому ми можемо з вами підтягнути, дещо додати або відняти, вирізати, але ми вирізаємо з лівої, з правої сторони. І ось наша модель крутиться, ми їй розказуємо, показуємо, як це робиться. Натискаємо «Додати», далі додаємо вже готовий результат або проміжковий результат. Якщо ми робимо коротенький варіант, тоді в нас ось ця наша класична штука, коли ми відкриваємо екран і вже наш готовий результат. Тепер ми обріжемо трошки, щоб у нас, коли ми відкриваємо екран, не було довго закритої цієї руки, або ми коли одягаємо капюшон, або коли ми так манимо до себе клієнта, там сіли, встали, будь-які варіації. Додаємо. Тепер у нас з вами є наш маленький кліп, <laughs> щоб нам його трошки розбавити, ми можемо з вами додати переходи, наприклад, додати звук. Ось у нас з вами такий наш кліпчик, і ми ось тут, коли натиснемо на оцю таку кнопочку прямокутну, у нас тут з вами з'явиться кнопка «Додати переходи». Переходи в нас тут класичні, ось вони в нас тут, вибирайте, які вам більш подобається, і готово.
Так, і ще ми з вами можемо додати звук. Самі поговорити або додати вже пісню, яка є. Якщо хочемо самі поговорити, натискаємо на мікрофончик і натискаємо кнопочку на озвучування. Ми можемо озвучувати з будь-якого моменту, коли вам буде зручно. Якщо вам щось не сподобалося, тоді ставимо на стоп, на хрестик, відхилити останній кліп, відхилюємо, знову ведемо повзунок на потрібне місце і говоримо. Добрий день, ми вчимося з вами робити <laughs> відеомонтаж Reels, і це буде домашнє завдання зробити відео Reels із переходом із Instagram на будь-яку кількість картинок від 2 штук або від відео. Натискаємо «Готово» і додаємо пісню. Наприклад, да, ось перша наша пісня. Натискаємо момент, який ми хочемо обрати, тут теж є повзуночок. Далі ставимо «Готово» і обов'язково переходимо на нотку. І на наші ось тут є такий повзунок із звуком. У нас тут є звук камери, ми його зазвичай ставимо на нуль, якщо ми нічого не говорили на відео, так, коли у нас якісь активності, нам незручно говорити відразу якийсь звук. Далі це у нас пісня, щоб вона не перебила наше озвучування, ми можемо ставити її нижче, а вже себе залишити норм. <laughs> І послухаємо, що в нас вийшло.
Із переходом із Instagram на будь-яку кількість картинок від 2 штук.
Є, це я себе закриваю. Тобто ось такий варіант у нас йде Reels, і ми вже з вами поговорили. Далі ми з вами можемо ще додати текст. Ми натискаємо кнопочки і пишемо «Привіт, моє перше Reels». Reels. І натискаємо «Готово», ставимо його, де нам буде зручно, і коли ми його листаємо, у нас тут з'являються рамки, за які нам не рекомендовано виходити, бо іначе його не буде видно. Дуже низько теж ставить неприкольно, десь на 3/4 <laughs> екрану, тому що якщо дуже високо ми перекриємо голову, якщо дуже низько, тоді в маленькому квадратику нас не буде видно, а ось десь тут якраз буде саме оптимальна варіація. І ми можемо задати розмір нашого шрифта, або ми залишаємо це на всю картинку, або ми можемо теж від 2 секунд, щоб от ви читаєте і дивіться, чи зможете ви прочитати, чи не зможете. Залишили. Тепер ми зробили довжиною 2,25, 2 секунди, 2 секунди 25 сотих. І давайте зробимо ще один текст, додаємо плюсик, оцініть його лайком. Потрібно людей просити, щоб вони вам зробили приємності. Да, тут де у нас лайк. Ой. <laughs> Сердечко, серце. І ось у нас оцініть його лайком. І ставимо його, де там захочемо. І теж натискаємо на сам текст. І у нас з'являються межі.
Ми коли ведемо повзуночок, бачимо, у нас попередній текст зник, а наступний ми з вами виділяємо. І таким чином у нас з вами виходить вже готовий Reels із текстом, із звуком, і з пісенькою. Натискаємо далі і натискаємо «Редагувати обкладинку». Це у нас сам Інстаграм вибирає нам обкладинку, яку ми хочемо. Ми можемо тут потягнути рукою, і в нас вибереться кадр із відео, який є. Якщо він вам подобається, так його і залишайте. Але ще важливо зайти на сітку профілю і подивитися, що вам буде показуватися вашому клієнту. Ми можемо підтягнути саму картинку, щоб коли на мініатюрах отак буде видно, як ви зайдете до себе на сторінку, або ваш клієнт зайде до вас на сторінку і побачить там безпосередньо саме таку картинку. І ви можете її коригувати вище, нижче, як вам буде подобатися. Або натискаємо обкладку і самі обираємо, яка у нас там вже є обкладинка, наприклад, ось такий квадратик. І дивіться, ось в Reels у нас і залишаться оці жовті поля. А якщо ми додамо з вами обкладинку, наприклад, всю довжину, тоді в нас вона така і залишиться і на Reels, і на маленькій картинці. Але ось залишати прямо дуже близько буде незрозуміло, що ми робили, що за афронарощення взагалі у нас було. Тому обираємо якусь таку обкладинку, щоб вона у нас мала сенс. Або залишаємо тут маленьку, або більшеньку, або можемо, наприклад, приблизити і залишити взагалі портрет, як буде <laughs> зручніше і цікавіше. Натискаємо «Готово», пишемо перший Reels, Reels DZ 5. <laughs> І хто хоче, може відмітити мене. Натискаємо ОК, позначаємо людей, я вибираю геолокацію і натискаємо «Поширити». І у нас виходить з вами йде поширення. Ось, до речі, група з пошуку моделей. Тут публікують, кого запрошують. Ми з вами говорили про пошуки моделей. Ось так виглядають оголошення. Ось, до речі, щось про волосся. Так, є. А ось і наш Reels.
Вчимося з вами робити відеомонтаж Reels, і це буде домашнє завдання зробити відео Reels із переходом із Instagram на будь-яку кількість картинок від 2 штук. Або
Так, і такий варіант Reels, я думаю, ви його побачите.
Привіт! Сьогодні ми з дівчатами на афромарафоні вчимося робити монтаж Reels, і ми
Це я записувала, теж робила 10 спроб <laughs> запису відео. Давайте його повторимо разом, тому що там в тому варіанті мені не дуже сподобалось, і я його перезаписала. Як це завжди буває, що, здається, це буде дуже швидко, а щось таке просте зайняло багато часу. Зараз спробуємо з вами його відновити.
У мене тут вже трошки було переглядів. Як видаляти Reels, все просто заходимо, видалити і натискаємо видалити. Також можна його зберегти на пристрої, але воно каже, що воно завантажить його без пісні. Авторські права мають значення, тому якщо ви хочете залишити просто картинку, тоді ми залишаємо її, але вже без пісні і без вашого озвучування, якщо ви хочете це завантажити в TikTok, в YouTube, збережено. Так, зберегли, видаляємо, видаляємо. Так, що ми там робили? Ми з вами зайшли там в розповідь і створили ось таку картинку, типу до і після. Ми створили до і після для того, щоб показати варіанти, що ми можемо зробити оцей колажик до-після, не використовуючи ніякі інші колажі. Це наше фото до. Я його так зближу і заховаю. <laughs> Це наша обкладинка. Далі заходимо, знову натискаю на фоточку, обираю знову це саме фото, тому що воно тепер у мене коригується. Я можу його робити різної форми і можу його рухати. Додаю фоточку після і ставлю їх приблизно однаково і дивлюся, як мені буде красивіше. Так, звісно, це легше зробити в іншоті, але це вже буде наше наступне домашнє завдання. Отак, наче між ними жінка <laughs> трапляється. Трапилася жінка. Все, не будемо дуже заморочуватись. Ось так у нас вийшло, наче багато полів, але знаєте, що це можна зробити такий варіант. І ще можна зробити варіант, але якщо ми зробимо перше фоточку нашу, візьмемо в варіації відео, то тоді в такому випадку у нас з вами не буде можливості додати наступну картинку відео в інстаграмі. Ми можемо тут додати картинку ось цю нашу, яку ми з вами зробили перший раз, зберегли, залишили, да, що у нас було ось так, залишилось ось так, натискаємо «Зберегти», і ось у нас є цей варіант. Так, робимо з вами великий Reels, який ми робили. Нагадаю, що ми можемо зайти, натиснути шаблон і використати як шаблон. Наприклад, я ось зробила Reels, і ви хочете у мене його просто забрати. Ви у мене заберете і звук, і моє озвучування. Але якщо ви зайдете в когось там, де є тільки пісенька, тоді у вас вийде, що ви використаєте шаблон. Але це можна робити в тих, хто робив саме відео вже в інстаграмі, без інших додатків. І обираємо 10 картинок, або 5, 3, скільки. У нас 11 картинок було в готовому шаблоні, який був тільки що мій. І дивіться, як змінилось відео. Тепер була я, <laughs> а ви в мене взяли, наприклад, це відео і зробили його своїм. Ви тут можете поредагувати.
поперетягувати частинки відео. Кількість секунд залишиться та сама, але ви зможете змінити якісь варіації. І також можете додати текст, так як ми з вами говорили, да, додати текст, поставити його, зробити йому рамочки. Це такий варіант того, як ви можете зробити Reels, забравши чийсь шаблон. Але ми робимо свій. <laughs> Так, все відхиляємо і робимо свій варіант. Натискаємо «Почати нове відео». Обираємо початок. У мене спочатку була дівчинка, яка собі стояла. <laughs> Давайте ось так вона стояла, волосиночками крутила, обрізала, да? Я трошки обрізала, додала плюсик. Далі ми плели цій дівчинці, я хочу трошки обрізати, щоб було не 15 секунд одного і того ж самого. І бачите, я знімаю, трошки роблю рух. Далі ми заплели ще один рядочок і пішли наверх. Теж трошечки, в мене манечка обрізать, <laughs> трошечки обрізать. Далі ми зробили філірування по довжині. Туди-сюди, коли робимо зйомку, пальчиками свайпаємо екран. І ось тут у нас зверху показується шкала. Це одна буде у нас порція, одна хвилина, яку краще не перевантажувати, тому що буде клієнтам потім не цікаво дивитися. І ми зробили філірування. Да, ще зробили філірування, додали. Так, потім ми зробили з вами, відкривали камеру, да? І я її хочу зараз показати. Ось тут я роблю трошки, обрізаю. І тут обрізаю, щоб не було довго, не було довгого показу після. Натискаю додати. Тут можна, до речі, пришвидшити або сповільнити, кому як там буде потрібно. Додати. Далі я хочу показати, що це в нас були дівчата, вони обнімались. Але тут <laughs> трошки в мене цікава вийшла картинка, тому я цей початок обріжу. Почнуться в мене квіти і потім почнуться дівчата. Натискаю «Додати». Тут є різні ефекти, можете з ними теж погратись. І покажу, що в результаті в нас вийшло з вами те, що ми з вами зберегли. Так? Ось такий наш результат. Далі ми натискаємо «Далі». Можна, якщо, до речі, хочеться зробити вісаж всім, свайпнути бочок і вийде ефект Париж, редагувати кліпи, і мені треба натиснути на цей піпочку. Вона, до речі, змінилась, до цього там було просто зробити переходи.
Не хоче. О, є, фух, трапила. Обираємо перехід. Давайте виберемо останній, так сказати, щоб всі, і застосувати одразу до всіх. Давайте на домашньому завданні теж ми зробимо з вами застосувати до всіх. Є. Бачите, наче вже нічого не можна зробити, повертаюсь назад, нажимаю на цю стрілочку в мене, так? І з вами хотіли ще звуком погратися. Починаємо озвучування. Озвучуйте все, як ви хочете, старайтеся, щоб у вас не було якихось посторонніх шумів, щоб були лише ви, ніхто там вам не заважав на цю одну хвилиночку. Якщо в транспорті, теж це буде дуже шумно. Поговорили, є, подобається. Обирайте або не обирайте пісню і натискаємо «Готово». Далі йдемо знову звук, натискаємо цю кнопочку, камеру вниз, пісеньку вниз і себе залишили. Все, готово. Текст. Захотіли текст, поставили якийсь текст, поставили його тут, задали йому значення. Далі поставили ще якийсь текст, поставили ще якийсь текст і ще якийсь текст. І захотіли, наприклад, перше слово виділити червоним. Натисли на нього і натисли на текст. Поставили і виділяємо йому <laughs> порцію, яка у нас є. Є, і, наприклад, можна там ще щось передагувати. Закінчуємо, сітка профілю, обираємо обкладинку і обираємо, не забуваємо подивитися, як це буде виглядати. Готово, підписуємо. Юху! Ура! Ми закінчили. І натискаємо «Поширити». Є, хух, зробили. Зробили поширення. Так. І тепер поширити. Хочу, щоб поширили. Давайте ще 10-й раз сьогодні буде в мене поширення тут в інстаграмі. Це перший раз, а ще буде 10-й раз. І воно поки там завантажується, хай думає. Давайте з вами ще один разочок зробимо швидкий Reels. Відео Reels. Тискаю плюсик. Ось, наприклад, ми робили афрокоси. Да, я обираю, у мене були афрокоси. Меншенько роблю. Це швидко робиться. Я просто вам хотіла розповісти, це, знаєте, все, що знаю, і вийшло довго. Хоча буває довго, так як сьогодні, коли <laughs> хочеться розповісти все. Бумеранг, да, хочеться обрізати його, щоб не було того, що клієнт стоїть і 15 секунд тільки трусить туди-сюди волоссям. Два рази туди пошевелив, назад і до побачення. Додали. Далі теж довго щось я там йшла і йшла. Просто хоп, повернули, і дівчинка вже є. Далі. Можете не робити великі. І ось коли в нас іде неправильна форма, коли була зйомка в ютубному варіанті, а потрібно в цьому, тут відразу воно каже масштаб. Натиснуть тобі нормальний, <laughs> зробить масштаб. І в нас виходить нормальний масштаб. Все, додали.
Далі редагувати кліпи, обираємо переходи, щоб були в нас плавні. Застосувати до всіх, натискаємо ОК і дивимося, да, щоб нам ще по звуку там було нормально. Нормально по звуку. Просто зайшли, обрали "Падає сніг", послухали, пісня нам підходить, зайшли, написали текст, що захотіли, поставили, натисли далі і натисли "Поширити". Все, наш кліп попередній завантажився. Подивимося, що в нас вийшло.
Все, як ви хочете, старайтеся, щоб у вас не було якихось посторонніх шумів, щоб були лише ви, ніхто там вам.
Є. Послухали, є. І зараз ще один наш завантажується кліп, ось тут. Теж він у нас йде з вами. Дякую, що додивились до цього моменту. Надіюсь, ви знайшли для себе відповіді. Тут ми, коли робимо розповіді, теж можемо відразу собі робити бумеранги, сповільнення. Да, коли у нас камера знімає, тут у нас є варіант пришвидшення, є варіант сповільнення. Обирайте, який вам актуальніший. Сповільнення – це буде у вас повільно якийсь кадр готової роботи, пришвидшення, коли в нас вже йде якийсь варіант. І наступна наша задача буде подружитися із таким додатком, як InShot. А сьогодні я нас вітаю, ми з вами зробили рілси. Надіюсь, вам було щось інтересне. І бачите, використати шаблон можна, тому що ми з вами зробили це самі спочатку. Такий варіант. Можете натиснути, зробити, обрати шаблон і створити по цьому шаблону. Але б я хотіла, щоб ви створили своє відео, не шаблонне, а те, яке буде у вас. Дякую вам за увагу і до зустрічі на відпрацюванні домашніх завдань.